На даний момент найбільше наших людей цікавить, звичайно, ціна горілки, самогонки в селі. А якісь серйозних змін ми не очікуємо. Щоб були серйозні зміни, відповідно, потрібно перебудувати політичну систему в Україні, адже більшість посад у нас займають так звані нігілісти, яким все одно на те, що відбувається в країні, головне, щоб в них була зарплата, премія і, будла, і бажано ще щось вкрасти, чи щоб принесли в конверті. І, відповідно, такі люди досить сильно напрягають цілу систему, ми можемо їх назвати просто паразитами. Хтось чекає, що прийде хунта, націоналістичну, хто вона їм зробить? Ну, коли хунта прийде до влади, вона забере, звичайно, в Ахметова всі заводи і віддасть дружині керівника хунти. А потім забере в Коломойського всі заводи і віддасть коханці керівника хунти. А так як коханка і дружина є українцями, то прийде український націоналізм. Від цього економіка, звичайно, не зросте і справедливості в виробництві і розподіленні благ не прибавиться. Навпаки, ще буде все жорстче. Працівників будуть бити кийканками, щоб вони гарно, красиво, кийками, щоб вони гарно, красиво працювали на коханку і дружину нашого лідера, як кажуть, хунти. Тому насправді це не є якимсь виходом для усіх нас, українців. Для нас, всіх українців, є виходом прихід до влади соціалістів, іменно соціалістів-ласкавістів, комуністів-ласкавістів, лідером яких я є. І хтось мені зараз каже: Орест, ну ти один, тебе нема ніякої підтримки, як ти збираєшся взяти владу в цілій країні, в якій проживає там тридцять мільйонів людей? Може, до тої пори вже буде менше, тому що ми бачимо, як швидко війна скорочує наше населення. І, напевно, менше вбитих, ніж тих, хто виїхав і вже не збирається повернутися назад в Україну. А ті, хто збирається повернутися, насправді це люди от таких нігілістичних поглядів, яким знов треба вернутися до кормушки, якої вже, по суті, не існує, тому що ну, багато хто виїхав, і буде дуже багато ветеранів, і, відповідно, мінімум буде п'ять мільйонів людей, які причетні до війни, це волонтери, ветерани і їхні сім'ї. І це, звичайно, дуже сильно сколихне суспільство. Питання, що з тим всім робити, завжди буде досить сильно е, нагальним. І будуть сумасшедші ідеї, які підтримуються і зараз в Фейсбуках, в інших соціальних мережах, як я назвав хунта, якесь лібертанство, але насправді через кризис перевиробництва це все не працює. Просто воно не працює.
Коли там кричать, що капіталізм працює, соціалізм не працює, соціалізму було дано занадто мало шансів для того, щоб показати свою дієвість. Так само, як перший літак злетів на декілька секунд, чи перші велосипеди там з дерева якісь зроблені, і говорити, що вони погані, чи перші машини, які теж ламалися і були економічно невигідні. Точно так само можна говорити про перші соціалістичні держави, які тільки пробували, яким чином організовувати свій процес цього всього виробництва. І ми маємо деякі успіхи, а ми маємо деякі невдачі. І можна дуже довго обговорювати, що було правильно, що ні. Що ж е, конкретно ласкавісти пропонують? Е, ну, перше і саме головне – це створення специфічної касти, така як була номенклатура. Я над цим не один раз замислювався. Адже ми бачимо, що частина людей, вони хочуть служити суспільству, а частина людей не хочуть служити суспільству, а хочуть служити мамону. І ми не можемо допускати до влади тих, хто хоче служити мамону, тих, хто хоче служити своєму шлунку і своєму егоїзму. Для них найбільша насолода – це сидіти і плювати на інших, доказувати свою власть, будучи чи підприємцем і маючи відповідно своїх підчинених, чи маючи великі гроші з інших джерел, купляючи дорогі речі і принижуючи цим тих, хто не може купити собі дорогі речі. Цих людей ми не можемо допускати до влади будь-якої, тому що вони є носіями чужої для нас філософії, філософії паразита і проститутки, вибачте на слові, але таких треба гнати в шию. І це є один з головних аспектів, коли ми говоримо, що от будуть любити Україну, а на почві чого вони будуть любити Україну? Це ж тільки дурак може любити на почві е, без, без розуміння щось. Коли всі інші хочуть бути мільйонерами, коли всі інші хочуть бути олігархами, от тільки їм життя не дає, і вони сердяться на тих, хто їх дійсно обкрадає, хоча поміняти місцями, і вони самі стануть злодіями. Тому філософія, я завжди казав, філософія грає першу роль, тому що філософія порождає мораль. Вона порождає чувство відчуття справедливості, і, відповідно, в людини є якісь цілі. Коли людина тягнеться до абсолюта, до Бога, до разуму, то в неї інші моральні установки, коли вона просто хоче чуттєвих насолод. І це вже релігійними практиками, які існують тисячі років, з'ясовано давним-давно. І навіть ті ж самі атеїсти, які є високоморальними часто людьми, то їхня висока мораль базується на філософських знаннях, на діалектиці матеріалістичній і розумінні, що розвиток розуму є важливіше, ніж то, щоб тобі сьогодні бути багатим і принижувати іншу людину, яка є теж носієм розуму. Навпаки, ти повинен їй допомагати досягнути якогось певного рівня всебічного розвитку.
Які ж зміни конкретно можна пропонувати уже зараз? Як кажуть, ми ще не при владі, а ми вже можемо говорити про те, що ми будемо міняти і де тут буде порушена свобода людини. Тому що свобода людини в будь-якому разі порушується. У вас немає свободи говорити все, що ви думаєте. Наприклад, якщо ви будете дуже багато говорити про те, що українці і росіяни – це братній народ, і що це братовбивча війна, то ви досить швидко отримаєте по шапці, що там американці стравили, що це, ну, це вигідно Заходу. Дуже-дуже швидко вас візьмуть на примет спецслужби, і спецслужби вже і мене беруть на примет. І тут були в мене на кухні, спілкувалися, завелася мова, а як ж брати владу? Що треба зайти в Верховну Раду з автоматами, і так як це наш президент в своєму, е, кажуть, фільмі, серіалі «Слуга народу» робив, і там всіх розстрелював. А насправді це не дає ніякого ефекту, тому що народ підтримує в своїй душі цю всю вакханалію, це все розкрадання, йому нравиться. Йому не нравиться тільки, що не він краде, що не, не ці звичайні люди займаються цими корупційними справами. А для них ці емоції зрозумілі, коли тобі приносять гроші, і так добре, і так приємно, коли тобі принесли гроші, так приємно, коли ти купив дочці квартиру, так приємно, коли ти купив машину, а на всіх остальних треба начхати, наплювати, тому що вони не мають значення в цьому житті. І якщо ти прийдеш, розстріляєш, то цей народ родить знов ж таки якусь банду е, хунтовську, і ця банда тебе тут же змете, тут же тебе вб'ють, розстріляють. І я вже говорив, без відміни приватної власності втримати владу нереально, це вже всі знають, тому що ти приходиш до влади і ти залишаєш приватну власність за олігархами, нас них є дев'ять, там Порошенко, Ахметов, Коломойський, Фірташі. І всі вони тобі будуть диктувати свої умови. Якщо ти не будеш їх слухатися, в них є економічний рычаг, наняти навіть вплоть до того, що наняти кілерів і тебе вбити. Але простіші є методи, це всякі антимайдани. Ми пам'ятаємо, як Ахметов організовував антимайданом, і там дуже довго, нудно бабушки стояли, але результат від того був, президентом став Янукович. Тобто вони тебе полюбе стресуть, якщо ти в них не забереш цей рычаг економічної влади. І отже, коли ми прийшли до влади, в першу чергу це формування кадрів, тому що кадри вирішують все. І е, підхід має бути досить серйозним, е, верхівка е, має бути відірвана від все-таки низу, е, тому що коли низ починає, низ плюндрує верхівку, скажімо так.
Верхівка повинна спілкуватися через засоби, отакі, які зараз у нас є, бюрократичні, електронні. Коли ми набираємо чиновників, ми повинні їх набирати в тестовій формі, в вигляді інтерв'ю, але вони не повинні спілкуватися з тими людьми, які приймають рішення, чи брати їх на роботу, чи ні, тому що у нас розвивається сильне хабарництво, якщо ми дозволяємо якийсь прямий контракт чи контакт через посередників. Коли начальник на місці вирішує, кого йому брати на роботу, то, відповідно, він схильний брати хабарі. Якщо начальник не вирішує, кого йому брати на роботу, а вирішує все-таки центр, а центр не спілкується з тими людьми, а просто вони поздавали тести і вставили свої інтерв'ю, свої мотиваційні листи і все, то у нас, звичайно, ефект буде набагато кращий. І плюс цих людей буде легше карати, тому що коли людина на роботі не хоче працювати, начальник починає на неї тиснути, а він вчора йому давав хабарі, хай навіть не опосередковано, то поки він хабар не відробить, то йому дуже важко буде його заставити щось робити. І, відповідно, весь кар'єрний ріст буде впиратися в те, щоб давати хабарі. Щоб давати хабарі, треба брати нові хабарі. І це буде нескінченна отака катавасія. І сам державний апарат буде застрягне на одному місці і не зможе нікуди рухатися. І далі ротація. Ротація – це обов'язково для любого державного апарата. Тому що коли ми беремо людину, яка живе, наприклад, в Рожичах і наймаємо її в Рожичах, зараз це простіше, тому що вона тут має житло. Ми стараємося місцевих найняти. Ну насправді треба людину з Рожич переводити десь в іншу область. І з іншої області проводити людину в, сюди, щоб було поменше соціальних контактів цієї групи держчиновників. Відповідно, вона менше зважала увагу на те, що думають тут на низу. Їй було важче займатися корупцією будь-якою. Ротації постійні чиновники, вони, чиновники, СБУшників, прокуратури, це повинно бути норма. Що навіть ти не повинен думати, що ти, якщо ти вже вступив в цю номенклатуру, що ти будеш працювати в себе на місці. Ні, ти будеш працювати по єдиним стандартам, розроблених Києвом. Відповідно, ти ці стандарти повинен вчитися, займатися постійною самовдосконаленням, а наші чиновники не повинні сидіти на місці. І тільки таким чином ми зможемо зрушити це все з мертвої точки. Звичайно, сучасним міністерством вигідна ця система, адже вони мають з нею откати, мають гроші. А коли ми перекриваємо ці откати, перекриваємо ці гроші, і, відповідно, у нас якість держави просто зростає. А так як держава на той момент, коли ласкавізм прийде до влади, вже буде контролювати всі виробничі цикли, то і на виробничих циклах буде відбуватися схожі, як кажуть, схожі процеси. І велике значення буде створення житлового фонду. Кожна робота, особливо яка зв'язана з державою, Буде створюватися житловий фонд, щоб людина прийшла, могла заселитися в гуртожиток. Цей гуртожиток буде виглядати як однокімнатна, двохкімнатна чи трьохкімнатна квартира, але це все-таки гуртожиток. Там всі умови, але одним словом, коли тебе попросять на другу роботу, будь ласка, звільни цей гуртожиток. Приватну власність на будинки, я думаю, що можна залишити. Ця людина собі на пенсії туди хоче поїхати чи відпочивати туди захоче їхати, але багато людей і не захочуть цю приватну власність мати, бо за нею треба глядіти. Якщо держава повністю глядить приватну цю квартиру, де ти живеш і тебе немає ніяких проблем, створена повністю інфраструктура, я думаю, що так жити набагато краще. Іншим аспектом обмеження волі громадян це є, звичайно, харчування. Тому що у нас все харчування потім вдирається в медицину і освіту. Якщо людина не доїдає, вона погано вчиться. Якщо людина не доїдає, вона починає хворіти. І тому харчова галузь – це стратегічна галузь, над якою треба дуже багато попрацювати, розробити держстандарти по харчуванню людей, по особливо нормі білка і його споживчій вартості цього білка, тому що білок він має різну споживчу вартість, щоб кожна людина могла бути здоровою. Адже в нас є проблеми з недоїданням, переїданням, і, відповідно, не кожна людина може контролювати свій вес і своє здоров'я. А таким чином ми можемо продовжувати життя тих людей, які є, і коли воно стає цінним, це життя, коли ми даємо якісну освіту. Звичайно, коли в руки держави потрапляють виробничі комплекси, освіта починає бути зв'язана із виробництвом, вертається програма молодого спеціаліста, коли там на три роки ти мусиш працювати на якомусь заводі і, відповідно, там вже себе розвивати. Дуже багато соціальної у нас роботи. І от я зараз обрисував, але набагато більше обрисують ті люди, які вже будуть зі мною йти і розуміти, чого ми хочемо досягнути. Ми хочемо за допомогою адміністративних методів покращити нашу державу, зробити її науковим лідером в світі. Адже запам'ятайте, мову вчать ту, на якій робляться винаходи. Чому англійську зараз мову так масово вчать? Тому що там дуже багато патентів. Чому зараз китайську мову починають вчити? Тому що Китай дає дуже багато патентів. Якщо ви хочете, щоб українську мову вчили і українська мова не вмерла, на українській мові повинно бути зареєстровано дуже багато патентів і дуже багато винаходів. І це має бути мова науки, тоді вона стає світовою мовою. Якщо це не є мова науки, то мова сама по собі починає помирати, і ніяка культура її не врятує. Спасибі за увагу. Завжди приєднуємося до мене, підтримуємо мене і розповсюджуємо відео.